Соляна солотвинська лампа вагою 4,7, висотою 22 см. От якщо хочете, це можна прибрати ножиком. Але так теж дуже цікаво. Дуже цікава лампа. Бачите? Значить, всередині трошки гуаші додав червоної, і вона така ала, ну така красива лампа. І цю гуаш можна прибрати дуже легко. Мокрою ганчіркою два шурупи відкрутити. От, бачите, два шурупи. Відкрутити і все прибрати. І вона буде біла. Але і це ж ніякої шкоди не несе, бо через сіль все проходить, там це, ну, нема шкідливих домішок в цій фарбі в гуаші. Це вже доказано, це харчова гуаш, скажімо так. Дуже класна лампа. Можна прибрати, якщо хочете. Гуаш можна прибрати, але так дуже класно.